Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воску, і ми з вами дізнаємось, що вам пророкують зірки найближчим часом. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Що пророкують зірки найближчим часом в вашому житті? Якісь свята пророкують вам зірки, події радісні, одне за одним. 20 число змалювалося, 20-25. От дивіться, над двадцяточкою у вас підкова змалювалася, і 25 число стоїть на підкові. Можливо, в період з 20 по 25 число ваше життя зміниться і у ваше життя прийде удача. Можливості якісь ідуть в ваше життя, якийсь вдалий період наступає, можливість нарешті таки змінити обставини, які склалися в вашому житті, і ви зможете вийти на нові, дуже перспективні. Ключом долі відкривається вихід на нові дороги, на нові можливості. Чоловік змальовується, ключем все ж таки стане чоловік, чоловіча фігура, бачите, на ключик схожа, подивіться, з яких обмежень ви виходите. Раніше можливості, які були вам недоступні, але ви дуже хотіли і мріяли, що прийде цей день і час, і все ж таки цей шанс вам буде надано. Він приходить у ваше життя. І ще, дивіться, 19 число, якась зустріч буде. Дуже важлива зустріч, доленосна зустріч. Спілкуючись з людиною, різко самі того не очікуєте, приймаєте якесь рішення. Через отриману інформацію, через аналіз цієї інформації буде прийнято рішення, яке заставить вас перегледіти ваші плани в сторону майбутнього. Дуже серйозні зміни внести, дуже серйозні зміни. Все буде зовсім по-іншому. Знаєте, коли погляди в сторону майбутнього, вони змінюються. Ці зміни допоможуть вам вийти з кокону.
Знову ж таки, бачите, тут обмеження можливостей, які вам були недоступні. І тут вихід із кокону, із тих обставин, до яких ви вже звикли, так? Будуть змінюватися плани, і разом з цими змінами у планах прийде період виходу на якісь нові можливості. Зірка долі загорається, сонечко загорається, піднімається над вами і висвічує якраз таки вихід на нові горизонти. Чоловік, як якісь зміни будуть відбуватися в житті близьких ваших, син, брат, тато, ваша друга половинка, прорив, вихід на міцні такі позиції, перемога над обставинами важкими через зусилля. Чогось чоловік добивався, і він доб'ється цього результату. І цей результат стане для вас початком оновлення всього вашого життя. І тут, скоріш за все, можливості чоловіка допоможуть вам почати ваші мрії, ваші бажання здійснювати. І ось вона, дорога відкривається удачею, бачите, вдале ваше зростання. Питання починають вирішуватися, відсікаються старі проблеми, відкриваються все нові і нові двері, двері до можливостей. Це перспективні для вас можливості. Йде зцілення, налагоджується ваше життя, біль і хвилювання у зв'язку з обставинами, що вас оточували, коли ви не могли на це вплинути, нічого не виходило, як би ви не старалися, ви відчуєте крила за спиною, легкість вирішення накопичених питань, навіть таких процесів, від яких ви відмовилися. І розумієте, що боротися з цим немає сенсу, у вас немає таких можливостей. А от зараз ви відчуєте, що ви сильніше цих труднощів і зможете з ними справитися. Цей етап буде точно вдалий. Ви зможете вирішити всі накопичені проблеми, питання, справитися з ними. Тут ще мова йде про якусь далеку дорогу. Відкривається дорога, десь ви будете відправлятися.
Сьогодні ви не плануєте відправлятися в цю дорогу, у вас і в планах, і в мріях немає цієї дороги. Іншими все ж таки питаннями ви зайняті, але ця дорога повинна здійснитися. Вона має відношення до нових можливостей, які перед вами будуть відкриватися. І, як я думаю, самі важливі ключики, золоті ключики, вами будуть отримані саме в цій дорозі. Тут знайомство трапляється з двома дуже цікавими, новими для вас людьми. І взаємодія з цими людьми, так, бачите, свічка розхвилювалася. І взаємодія з цими людьми ви зможете дивитися в сторону майбутнього зовсім по-іншому. Тому тут і показується, що змінюються ваші погляди, а разом з цим і будуть змінюватися ваші плани на майбутнє. От такі доленосні люди, люди, яких вам сама доля направляє в ваше життя, і зустріч з ними, можливо, через цю дорогу. І тому обставини будуть усіляко складатися, щоб в цій дорозі ви опинилися. Хоча, як я вже говорила, цієї дороги у вас не було. Зовсім неочікувано буде таке рішення прийнято, ідея народиться в голові і одразу буде реалізована. Знаєте, коли підвертається шанс якоїсь поїздки, неважливо, можливо, це поїздка на відпочинок або туди, де ви давно не були. І от вам дається такий шанс, така можливість, і тому ви туди відправляєтеся. І от в цій дорозі буде зустріч з новими людьми, спілкуючись з якими ваше життя може різко змінитися. Навіть ваше направлення в житті буде змінюватися, і ви починаєте дивитися трішки під іншим градусом. Так, якась інформація нарешті прямо вилазить, бачите, два замочки, один замок і другий замок. Щось пов'язане з жінкою, якісь таємниці, таємні дії, нехороші відносини в вашу сторону. І це має відношення до якихось руйнувань в минулому. Міцні позиції, які ви збудували, знаходились на цих позиціях. І діями цієї жінки були зруйновані. Так? Обставини, які склалися у підсумку після цих руйнувань, заставили вас почати все з нуля, як начебто вийшли на нову дорогу життя.
Людина дуже близька вам, ця жінка є вам родичкою, а ви навіть не уявляли, що саме ця жінка і є причиною ваших руйнувань. Ви навіть не підозрювали, тому що було багато різних варіантів, і ви підозрювали зовсім інших людей. І ця жінка постійно залишалася в тіні. І тому ця правда не тільки дозволяє вам знайти відповідь на це питання, але й дозволяє вам в майбутньому не дати цій жінці можливість бути таким, знаєте, руйнувачем вашого життя, ваших нових позицій, які ви збудували. Тому що людина продовжує знаходитися неподалеку поряд з вами і вам руйнує. В цій ситуації вам просто потрібно розібратися, час прийшов дізнатися правду. І ця жінка просто страшно вам заздрить, і ця заздрість не дає їй спокою. Ця людина тримає вас під прицілом. Знаєте, коли людина постійно за вами спостерігає, шукає про вас інформацію, ви як начебто їй спокою не даєте. От не може вона жити спокійно. Я можу ще сказати, що з цією жінкою у вас останнім часом як начебто важкі відносини. Коли немає бажання з людиною спілкуватися, або на сьогоднішній день ви взагалі не спілкуєтесь, в кожного по-різному буде програватися. Або, знаєте, як начебто на підсвідомості ви просто не хочете пересікатися з цією людиною. Але знову ж таки ваша підсвідомість, а значить і ваша інтуїція дає вам сигнал, що ця людина, вона деструктивна для вас. І от зараз ви зможете викрити цю людину, зняти всі ті маски, якими вона користувалася, спілкуючись з вами. Інформація, яка стане вам доступна, буде вас шокувати. Шокує вона вас, тому що ви дійсно навіть подумати не могли, що ця дамочка може вам шкодити. Вона дуже приховувалася за цими всіми масками. І тому, дізнавшись цю правду, для вас це буде благостю. Розумієте? Звісно, це буде для вас боляче, ця інформація буде сприйматися, так? Але ви зможете справитися з тими емоціями, які будуть бушувати всередині вас. І ще хочеться сказати про якесь важливе рішення буде прийнято стосовно вашого дому. З домом пов'язано також будуть серйозні оновлення, ви будете бажати ці зміни і бросите всі свої сили і ваші ресурси для того, щоб це трапилося. Таке відчуття, як начебто людина приймає рішення змінити обстановку, пов'язану з дому, з дахом будинку, і завдяки цим змінам в цілому змінити своє життя в більш благоприємному для вас направленні. Рішення, яке ви будете обговорювати з близькими і рідними людьми, і це рішення підтримають ваші близькі. Тому не тільки вашими бажаннями і вашими зусиллями, а сумісними зусиллями ваша ідея запуститься на реалізацію. Можливо, ви будете розширяти свої квадратні метри, або будете продавати в одному районі, а купити в іншому. А в когось це буде пов'язано з переїздом, і тут у вас була мова про дорогу, а в когось це просто ремонт. Тому дивіться кожен по своїй ситуації. Ми говоримо про майбутнє, і зірки вам пророкують, що ці події будуть відбуватися в вашому житті. І, можливо, ви зараз не думаєте про такі масштабні зміни або зміни саме такого направлення. Але так будуть складатися обставини, спостерігаючи і аналізуючи те, що відбувається навколо вас, ці ідеї будуть народжуватись в вашій голові, натякаючи, підказуючи вам, що потрібно змінювати обставини, починаючи саме з цих моментів. Таке відчуття, як начебто ви отримуєте інформацію з простору, щитуєте її, так, розшифровуєте саме ті знаки, які вам посилає доля, Всесвіт, зірки, і причому правильно ви будете щитувати. І тому це настільки буде змінювати ситуацію навколо вас і обставини життєві ваші, що це буде автоматично відкривати перед вами вихід на нові платформи, на нові можливості. От також, якщо ви подивитесь сюди, обмежуючи обставини, які є в вашому житті, тут відбуваються зміни, доленосні зміни для вас, які начебто завели механізм і відпустили всі ваші процеси у рух. Вирішуються старі питання, відкриваються нові дороги і відбуваються нові знайомства. І тут у вашій голові починають народжуватися неймовірні ідеї. І ці ідеї одразу починають йти на реалізацію. І у вас виходить це робити, так? Саме життя, сам простір, як начебто запускає механізм вашого руху, який знаходився в стагнації. От про що вам сьогодні пророкують зірки. І от у чоловіка, ви пам'ятаєте, в нього також прорив трапиться. Ми говорили сьогодні, було вкладено дуже велику кількість енергії і ресурсів в отриманні бажаного результату. І, мабуть, чоловік знав, чого він добивається і навіщо він витрачає всю свою енергію і всі свої сили. І от нарешті результат дає поштовх до прориву, до змін. І в цілому все починає змінюватись навколо вас. І це прекрасно. Такою є сьогоднішня відливочка для вас, але я хочу вам сказати, що якщо ви бажаєте отримати особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Ну а я вам хочу подякувати за те, що додивились до кінця, за те, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі, підписуйтесь на всі мої канали, мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.